В історію живопису цей художник увійшов як автор одного шедевру. Та разом з тим уся його творчість є визначною. Про нього казали, що він першим із російських живописців переніс на полотно душу рідної землі. І при тому він не шукав красивих сюжетів, але намагався у буденному побачити красу. Його звали Олексій Саврасов. Він народився 25 травня 1830 року у Москві і був другим сином незаможного міщанина Кондратія Саврасова, який згодом зібрав невеликі кошти та отримав купецький стан. Малюванням Олексій захопився ще змалку. Повертаючись із міського училища, де вивчав грамоту, арифметику та географію, він змальовував гуашшю пейзажі з журналів. Батьки цього захоплення не схвалювали, проте малювати не забороняли. Одного разу, набравши сміливості, 12-річний хлопчик відніс свої роботи крамарю на міському базарі. Той їх купив та ще й нові заказав. Таким чином у юного художника з'явилися гроші на папір, пензлики та фарби, а потім і на навчання у Московському училищі живопису та культури. Тут, на відміну від Петербурзької академії образотворчих мистецтв, панував демократичний дух, і сюди приймали учнів з усієї Росії та будь-якого статку. Роки навчання Саврасова припали на ті часи, коли романтизм поступався місцем реалізму. Вигадані, прикрашені картинки змінювалися на зображення буденного життя. Нові віяння у мистецтві мали великий вплив на Олексія. В 19 років його визнали одним з найкращих учнів училища та відправили для знайомства з природою до Малоросії. Привезені з цієї подорожі етюди не зберіглися до наших днів, але тоді вони зміцнили думку викладачів про Саврасова як про самобутнього митця. Через 3 роки, вже маючи звання позакласного художника, Саврасов знову вирушає подорожувати Україною. Його пейзажі, що зображували мальовничу українську природу, сподобалися великій княгині Марії Миколаївні. Вона придбала за 225 карбованців сріблом дві картини Саврасова та запросила його малювати види її дачі поблизу Петербурга на березі Фінської затоки. Отримавши високе покровительство, Олексій за бажанням мав змогу залишитися у Петербурзі і швидко домогтися завидного стану при столичній академії. Та він визнав за краще повернутися до Москви, де несподівано для себе в 24 роки отримав звання академіка, а ще 3 роки по тому посаду викладача в рідному училищі і разом з цим можливість розкрити свій педагогічний талант не менш видатний, аніж художній. Пізніше його вихованці згадували, що Саврасов був не стільки вчителем, скільки старшим другом та порадником. По суті, він не навчав, але, як писав Левітан, намагався настроїти людину на пейзаж. Він завжди говорив, що тільки той зможе стати справжнім художником, хто буде любити природу та навчиться відчувати її настрій. Він заохочував юних живописців частіше малювати під відкритим небом та й сам неодноразово їздив з ними до околиць Москви. Йому подобалося створювати картини просто на очах учнів, поставивши мольберт у класі. Це було найкращим практичним заняттям. Майстерня Саврасова була оточена особливою таємністю, там священно діяли, там же малювали картини, так пригадував художник Нестеров.
У 27 років Олексій не тільки став викладачем, та ще й створив сім'ю. Він повінчався із Софією Герц, з якою познайомився, ще будучи студентом. Софії на той час вже було 30 років. Освічена та начитана, вона володіла трьома мовами та до заміжжя займалася репетиторством, а після нього з власної волі присвятила себе суто сімейним турботам. Беручи шлюб із вже відомим художником, вона покладала великі надії на перспективи, що обіцяв його талант. І перший час надії Софії Карловни здійснювалися. Саврасов як викладач мав казенну квартиру та отримував скромну, але постійну щорічну платню у 600 карбованців. Крім цього, він заробляв приватними уроками та замовленнями. Його картини купували колекціонери, він мав добру репутацію і був навіть обраний присяжним засідателем. Але у 1870 році, коли Саврасову було 40, його стан несподівано похитнувся. Через те, що у нього в класі було небагато учнів, Рада академії позбавила його казенного житла. Ображений художник разом із сім'єю на півроку виїхав з Москви до Ярославля, неподалік якого, у селі Молвитині, він і знайшов сюжет для своєї найбільш відомої картини, яку назвав «Ось прилетіли граки». Показана на першій пересувній виставці у Петербурзі, вона мала великий успіх. Павло Третьяков, вперше побачивши граків, відразу ж заплатив за них 600 карбованців. Однак після 40 років художник все рідше отримував високі гонорари, все менше хвалебних відгуків про його картини з'являлося у пресі. Постійний брак коштів призвів до того, що Саврасов почав малювати на потребу ринку, швидко та з врахуванням бажань замовників. Під 50 років художник почав багато пити і через це втратив сім'ю та був звільнений з училища. Останні 15 років свого життя він провів у дешевих готелях та мебльованих кімнатах. На початку осені 1897 року його, напівсліпого, відвезли у лікарню для бідних, де він і помер 26 вересня на 67-му році життя. Всі московські газети надрукували некрологи, а в училищі живопису, скульптури і зодчества у день похорону Олексія Саврасова були відмінені всі заняття.